Доброго дня, друзі! Вас вітає Міні-Агро Суми. Запрошуємо вас відвідати наш майданчик. Ну, наразі у нас асортимент тракторів збільшився. Зараз представляємо вам такий ось Булат 244 L. Такий ось по ціні 5,5 тисяч доларів. Ціни занижено. Ціни знизились у нас по тракторам. Так що завітайте. Купляйте собі, вибирайте тракторця. Булат 504. 7950 такий. Далі LOVOL 45. 14500 такий коштує. LOVOL 504. Такий 16800 коштує. Тільки без тяга. <laughs> Так, SOLIS 75. 28500. Такі ось краси. Далі пішли, вам розкажу. Так що, друзі, ціни на трактора ще знизилися. Можна приїжджати, вибирати собі тракторця. Ми вас чекаємо за адресою: місто Суми, вулиця Героїв Крут, 15. Так, SINGTAI 240 з регульованою передньою колією. Такий тракторець буде коштувати не 4200, а 3900. Булат 240 з регульованою також колією. Такий булатик буде коштувати 3900, а не 4200. Шифен 240 3400. Одноциліндровий. Шифенг SF 350 елічка буде коштувати 3600. Такий теж. Шифенг 244 SL. Шифенг 404. Так. Так. Донфенг 404. 9400. Джинма 504 з примусовою гідравлікою та реверсом коштуватиме 8500. 404 Джинма буде коштувати 7400, ціна знижена з примусовою гідравлікою. Джинма RE 244 також знижена на 300 доларів, 6700. Джинма 244 6400 ціна. LOVOL 244. Також ціна знижена на 300 доларів. 6600 коштувала 6900. Далі LOVOL 354 з реверсом. 7350. Є бушний янмарчик КЕ 60 з ґрунтофрезою 5,5 тисяч. Це японський виробник і робить янмари. Так що завітайте, вибирайте, дивіться, пробуйте, тестуйте в нас. SOLIS 26 такий 8500. SOLIS 26 екстра 8700. РД Оріончик 404 6600 ціна знижена з 7 тисяч на 6600. ORION РД на широкій резині 244. Такий буде коштувати 5850. Ціна бомба. РД 244 ORION на вузькій резині. Ціна 5700. Ціна 5700. Друзі, завітайте до нас. Місто Суми, вулиця Героїв Крут, 15. Всім гарного та тихого дня.